Уже зовсім скоро кременчужани зможуть почути наживо голос, який впізнають з перших секунд. Жанна Лтавська – українська співачка, авторка пісень і одна з найяскравіших виконавиць у жанрі сучасного українського шансону, завітає до нашого міста зі своїм великим сольним концертом. Її хіти «Мільйон поцілунків», «Боса», «Дівчинка-картинка», «Одеса, мама, Київ, тато», «Уста трояндові» та багато інших давно полюбилися слухачам. Їх знають, наспівують і цитують. А тепер ця емоційна музика пролунає на сцені Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». Живе виконання та потужна харизма виконавиці створять особливий зв'язок між сценою і залом, той, що захоплює з перших хвилин і тримає до фінального акорду. Уже 27 листопада о 18 годині Жанна Лтавська подарує кременчужанам вечір, сповнений музики, емоцій та справжньої української душевності. Квитки вже у продажу онлайн та у касах міста. Не пропустіть, адже цей концерт точно не залишить байдужим нікого зі слухачів. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.